Доброго всім недільного ранку. Погода на дворі. Що за погода? Хмарно. Хмарно, дощу немає, але така, знаєте, хмарна погода. І холодно. Ну, що це таке хрустить? Так, а ми збиратись будемо зараз на роботу, поснідаємо. І поїдемо що? Олію розливати. У нас сьогодні робочий день, хоч і неділя, мав би бути вихідний, але робота є робота. Ми вже поснідали, я собі зробила кавуську. Взяла ножниці, кульочок і йду зараз на город. <clears throat> Бо перед цим виходила, Ваня там шланги збирав. І дивлюсь, це булька зелена. Ванюшка, привітайся з підписниками. <laughs> Раб системи. Ні, каву поставлю. Так, Ваню, я тут десь каву поставлю. Диви, яка красива. Не буде заважати. Отако. І піду зріжу цибульку. Дивіться, яка гарна, зелененька, то чого її не зрізати? Це я так славно вибирала, що позалишала цибулю в землі, а вона вся он повиростала. То чого не зрізати? Правильно? Дивіться, яка славна. То зараз позрізаю в кульочок, заїдемо до батьків, ще батькам завеземо. Бо нам сьогодні зранку привезли карасиків, то ми зараз переділимо все, завеземо до батьків, собі залишимо, посмажимо. Коротше, отак. Цілий кульочок назрізала, зараз ще піду один візьму, наріжу. Добриво, попіл. Вар, ти теж з нами, да? Ну да. <laughs> Да, да. Такий молодий, а такий старий вже. Як Петрович казав.
Слова Петровича.
Да, да. Такий молодий, а такий старий вже. То добриво ти поніс?
Ну та остатки, воно вже не доживе.
Ну, воно, бачу, вже мокріти почало, да?
Іна, це щоб було нормальне, блядь, добриво, воно вже розтворило.
Да. Пісок якийсь. Це кава, знаєте що? Збита оцим капучинатором. Така смачна. Кіся. Кс-кс-кс. Кицюша. Сусідський котик. Такий грайливий.
Сію, вію, посіваю. Сійся, родися, жито, пшениця. <laughs> Тося, Тось, угомонись. Десь тікає, відв'язую її, вона десь тікає до сусідів і потім дуже довго її немає. Ходжу її, шукаю, шукаю, а її ніде нема. Раніше вона гавкала в сусідів, а це десь пропадає і потім пізно прибігає. Якось прибігла її, чи хтось вдарив по спині, бо вся така прям, як ото, наче як ногою вдарили. То оце намагаємося якось, щоб вона була тут в дворі. <laughs> Завлікаємо чимось. Іду знову, кульочок нарізала, ще один кульочок. А зріжу її всю, бо мало лі померзне, чи який дощ, чи що. Наче десь дивилась по погоді, на Львівщині вже мокрий сніг випав, то це вже і скоро і до нас прийде. Хоча на завтра гарну погоду передавала, але це ж таке, знаєте, вони передають одне, а потім погода раз та й помінялась. Раніше якось було, погоду дивишся і на тиждень вона так, як є по погоді. А зараз непонятно. Нарізаю. Тося все-таки у Вані випросила, що він її пустив. І що, і де вона? А нема, десь погналася. І їсти її винесла. <clears throat> Заманювала, заманювала. А ніфіга, варв. Вийшов свої грязні діла зробити. Чую, он там десь городи вже оруть. А ми ще свій не вигорили. Я б посадила цибульку часничком, а ще не вигорили. Коротше, треба б це зробити, поки є погода, поки не задощило знову. Бачите, ось зробили опалубку. Сюди буде каміння, цемент заливатись. І оце буде приміщення. Тут таке буде вуличний туалет, якась така типу хозприміщення для велосипедів, мопедів, бо у нас мопед на роботі стоїть, яким ми щось не їздимо. Велосипеди. Коротше, от таке буде приміщення. Тут каналізація. Гарно його зробимо. О, чую, десь гавкає, а десь дуже далеко. Навіть не ось в цих сусідів і навіть не в тих сусідів. Десь от відголоски чути собаки. Ну от, треба кудись, щоб вона гналась. Що за песа? Так, а ми зараз будемо вже потихеньку збиратися на роботу, хоча мали вже в 12 виїхати, а вже начало першого, а ми ще вдома. Осушувач працює. Ми ним дуже задоволені. Зараз 50, 51% вологості в хаті.
Коротше, маслає він майже безперервно. Сьогодні ставили на ніч у ванну, і дуже швидко він зібрав всю вологу, бо навіть вперше виключився. Вже дійшло волога до 45 і виключився, бо я зранку зайшла, навіть половину оцього його контейнера не наповнилось. Швиденько. Ну, ванну я провітрюю, у нас там вікно, то вона часто провітрюється. І оце ставимо сюди, бо оця стіна мокріє. Ми ці меблі будемо всі віддвигати, ставити на такий як брусок дерев'яний, і щоб між меблями і стіною було, ну, хоч такий проміжок. Ну, там воно трошки було поцвило. Пол. Стіни мокрі тільки були. Зараз стіни сухенькі, що зазвичай вони аж отак от сюди. Бачите, яка висота. Аж от сюди мокрі, вологі. То оце треба все. Треба все його висушувати. Бо я ж кажу, я на ремонт <laughs> знову не готова. Так, в принципі, повітря, десь я читала, що, ну, коротше, люди питають, чи не сухе повітря в хаті. От поставили осушувач, да, повинно ж висушувати воно все. Ні, повітря не сухе, воно таке якесь, знаєте, приємне, м'яке. Я думала, буде пересушене, бо коли ми жили в батьків, ми навіть контейнери ставили на батареї, в нас було дуже сухо в хаті. І за ніч пів літри води з контейнерів вообще на раз уходило. Уявляєте, яка там сухе повітря було. Що тут? Навпаки, тут вологе повітря, і ми його коли осушуємо, реально дуже приємно дихати. Таке якесь воно, ну от, чисте. От я не можу об'яснити, якесь от дихаєш ним і прям приємно дихати. Не сухе, а вже от приємне. Так, і Ваня каже, що раз уже він зачепився за город, щось там робити, то уже він там на городі буде розкидати добриво. Може, дійсно вигоримо город сьогодні чи завтра. Ну, треба на днях це зробити. То каже, йди, може, там що дома зроби. А я що? А я поки він там на городі був, я вже й все дома поробила, поприбирала, поскладала. Ну, зараз оце ще на кухні треба кудись його розібрати. Діти кудись треба. Ой, батарейка, що вона тут робить? Що за батарейка? Коротше, поскладати все треба. І все. І будемо видвигатись на роботу, бо в нас ще на роботі налив. Сьогодні Варя попкорн робила. Налив на роботі, того будемо працювати. Як я сьогодні не хотіла їхати на роботу, а треба. А треба їхати на роботу.
Та й таке, кажу, зарання не поїдемо, бо я зарання туди не хочу їхати, я хочу поспати. Хоча зранку так і не поспали, бо зранку почали дзвонити якісь люди, щось питати по роботі, то, ну, коротше. Та я кажу, це розбудили, і я, в принципі, проснулась раніше. Проснулась, щоб мала поспати у вихідний день, то, як завжди, знаєте, у вихідний прокидаєшся раніше, ніж в будні. Я вже лежала, лежала, думаю, ладно, треба вставати, вже роздрухалась. Та й оце почали щось робити. Оце таке сільське життя. Знову мию вікно. Я не люблю саме на кухні, щоб воно було залапане, бо я сюди воно постійно відкрите, я сюди постійно дивлюсь, і мене оце роздражає, якщо десь яка ляпка. Мені не подобається. Там, може, десь по спальнях і по кімнатах, коли я не бачу вікно, <laughs> мене це не напрягає. А от коли оце постійно відкрите, хочеться, щоб воно було завжди чистеньке і гарне. То зараз це я домию з наружної сторони, з внутрішньої. І буде мене радувати чистотою. Залишила оце все так. Але в мене тут стоять досточки. Мені дуже подобається, коли воно отак відкрите. І нічого на ньому нема накладеного. Але досточки тут є. Гречка. <laughs> Вчорашня гречка підсмажили, поснідали. Я б таку десь їх, може, сюди притулила. Ну, в принципі, вже, коротше, будуть вони так тут стояти, я вже звикла, що вони тут. Так і буде. Бачите, яке в нас вікно низеньке, зовсім низько. Це мені по коліно почти. Якраз, да, по коліно. Воно, в принципі, стандартне це вікно, але через те, що тут, бачите, від пола малий проміжок і потолок теж низький. Бачите, наскільки низький. Ось тут, бо тут була стіна, якщо ви пам'ятаєте, хто зі мною давно пам'ятає, що у нас тут була стіна, маленька кухонька була, ми розширили її. Розширили, зробили величезну кухню, переходящу в хол. Це я гриби сушила, треба винести до цієї сушилки туди в кухню. Коротше, наче все зробила, що мало. Ще стірка стирається, а вже мають вимкнути світло. Що там?
Та я ще цю рішив.
Що?
А тирсом до всю розкидати, бля, ручним румом, так щось.
<laughs> Тяжко, да? <laughs> Так, кухня відкрита, занесу вже цю сушилку. Стояв такий гарний гарбузик, завезу до батьків, курочкам віддаду, та що я з ним буду робити? Нічого не буду, стояв там на порозі. Вже скоро Новий рік, 45 днів залишилось до Нового року, уявляєте? Я в шоці просто. Просто в шоці, як швидко час летить. 45 днів до Нового року.
Якось взагалі нема бажання нічого святкувати. Але може це поки я зараз кажу. А коли буде Новий рік, захочеться чи якогось свята і загалом. Ну, коротше, прийде час, буде видно. Ваня розсипає, ще тирсу вже розсипає. Козички пасуться. Бачите, вже краще річку видно. Течія вже йде вліво. Верхня течія. А нижня течія йде вправо. Так буває. <laughs> Річку добре видно. Я надіюсь, що цього року буде морозець, річка замерзне і ми доробимо кладку, яку почали робити цього року взимку. Вон вона якраз прямо переді мною. Її, звісно, в цих кущах не видно. Господі, в очереті не видно. Але вона там є, можете повірити мені. <laughs> Я знімала влог, як її робили, як ми на лід виходили кататися. То я думаю, що цього року чи наступного року, ну, коротше, коли буде морозець, вже доробиться ця кладка і будемо повноцінно вже наступного року влітку купатись там саме з тої кладки. Козички, подружки. Козички, подружки. Варя десь пішла. Подружку свою зустріти будуть зараз вдома. В нас світло є вдома, навіть коли вимикають. Ми собі зробили інвертор, поставили, то, в принципі, вдома не відчутно, що світла немає. А от на роботі це проблема, <laughs> бо коли світла немає, ми не працюємо. В плані виробництва не працює. Сама видача олії є, от, а виробництво не працює. Ловимо вікна, коли там світло є, якось вночі працювали навіть. Коротше, малі підприємці викручуються як можуть. Дивилась якось відео, що жінка розказувала, як виживати, що підприємство, магазин, я так зрозуміла, в неї, і працюють генератори. Вона каже, я навіть в нуль не виходжу. Податки, зарплатня, потім паливо на генератор, то навіть не виходить в нуль. Мені просто шкода малий бізнес, який просто загибається в ці відключення світла. Люди просто вимушені закриватись, вимушені розпускати своїх працівників, бо от така от проблема. Світла немає і неможливо працювати.
Трошки, звісно, криша їде на фоні цього всього, але поки тримаємось. Так, тепер треба переділити карасиків. Взяли кульочки, зараз повідсипаємо, пригостимо. Да, Ваня? Її, звісно, чистити я не дуже хочу, не дуже люблю. Ну, прийдеться. Хочеш смаженої рибки, треба чистити, да, Ваня?
Как говорится, и рыбку съесть.
Давай, давай. Сижу, чекаю, ще 5 хвилин залишилось, пральна машинка вимкнутись повинна. І розвішую білизну і їдемо на роботу. Вже все зібрали, карасиків розділили, зараз поїдемо, розвеземо, пригостимо всіх. І на роботу. Як же я не хочу їхати сьогодні на роботу. Я б лягла зараз, замоталась, все в хаті поробила і дивилась якесь би кіно. Отак. Добрий день! Батьки садять часник, цибулю, да? Це вже посадили? <laughs> Які ви молодці, одні ми ліниві, бачите? Ні, цибулю привезла все. <laughs> Да. Марік, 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 ми ніяк не можемо вирядитись на роботу. Заїхали до магазу, взяли каву. <laughs> Я кажу, Вань, ми відтягуємо, відтягуємо цей момент поїхати на роботу щось робити.
Нічого, ніч ще длинна.
Ага, ще все попереду. Кавусик. Мої говнодави. Помити вже треба. Дощик накрапає. Зараз поп'ємо каву на дворі, посидимо і будемо їхати. Яке воно життя в селі і відносини з сусідами. <laughs> Були на роботі, сусідка мені пише: я тобі посадила петрушку в горщик. У мене на задньому дворі стояв такий горщик після квітів. Все, приїжджаю, буде петрушечка, будемо скубати, кудись кришити, десь будемо її використовувати. Її поставлю зараз біля холодильнику. От, там її місце буде. Красота! Ну, бачите, як з сусідами живемо. Все, забираю і несу. Я вже місцячок приготувала, ось сюди поставлю. От так вона тут буде стояти. Нікому не буде заважати. О, все, краса. Отак.
Місце. А я ще взяла цибульку, цибочку, і зараз її поріжу, зроблю, такі будуть цибулеві кільця у фритюрі. Ваня достав фритюрницю. Мамулечка, спасибо тобі величезне, почистила нам карасиків. І зараз посмажу спершу цибулеві кільця в фритюрі, правильно, і в клярі. А потім уже посмажимо рибку, щоб кільця не нахватали смаку риби. Ой, аж захекалась, розбігалась. Ну і на вечір ще буде пюрешка. Хотіла фрі зробити, але думаю, буде щось зажирно. Смажена риба, смажені цибулеві кільця, ще фрі, то занадто буде. Цибульку вже начистила, зараз буду нарізати кільцями, а поки вам покажу, як набралось в цей контейнер води. Я вже бачу, от водичка аж тут. Плюс-мінус його вмикали в цій кімнаті десь в 12 годині, плюс-мінус пропрацював він 6 годин. От за 6 годин скільки набралось води. Тут зараз в кімнаті 51% вологості, 52. От, і показую, скільки тут водички набралося. Якось його зручно поставити. От. Опа. Майже повна. От за 6 годин в цій кімнаті. Бачите, скільки збирається води. Я просто в шоці від того, скільки в нас вологи. Оце все тече по стінам. Ну, завдяки осушувачу оця вся волога тепер збирається от в такий контейнер. Для мене це просто, знаєте, шок шоковий, <laughs> бо ніколи б не сказала, що стільки в хаті вологи. Нікогда. Це оцю, уявіть, оцю воду розбризкати по стінам, то воно ж буде водопадом текти все. Все злили, пустий контейнер. І ставимо назад і вмикаємо знову. Легко вмикається, назад ставиться все легесечко. Все. Поставили і вмикаємо.
На око замішую яйця, борошно, сіль. Зараз вам покажу, яке воно повинно бути для того, щоб смажити ці кільця цибулеві. Отаке, бачите? Не дуже густе, ну і не дуже рідке. Розказала отак вам. Ясно, ясно, понятно. Смажимо на дворі, бо зараз мені хату все задимить.
Що ти робиш? Підніми її.
Кого підняти? Цю? Так а на що я кидаю сразу?
Ну да. Да.
Ну, такі будуть смачнючі цибулеві кільця.
Тось.
Хазяйка!
Тося чула? Хазяйка. І нулька наша. Смаже, смаже.
Хазяйка!
М?
Хазяйка не то слово.
Та хазяйка, хазяйка.
Похвали мене, моя губонька, да?
Хазяйка, конечно, сама з'їсть 70% хозяйства, но
Що?
ну, 70% продукта. І ми з Варією поділимо 20 на 10.
Happy wife, happy life. Чув? <laughs> Чув таке?
Чу, чу.
Іду смажити карасики. Найсмачніші смажені карасі це на кукурудзяному борошні. Тут і є і пшеничне борошно, і кукурудзяне. От вони дуже будуть смачні. Я так цього разу 50 на 50. Поки діло дійде до вечерюванню, ми ці всі цибулеві кільця з'їмо. Ось так вони виглядають. А які смачні. Зараз буде рибка смажитись, вже дожарується остання партія кілець і будемо рибку смажити. Ваня каже, що ми на дієті. Угу. Ми на дієті. Так, перемішуємо карасів і складаємо таку, бачите, як ми їх складаємо.
Тако.
Тося, давай мені не стир рибу.
Не, ти її жени, бо вона ще це ж охотниця, яка може й бути рибаком.
Щас цапане. Тося, відійди.
Тося.
Не, це не мені, оце не починай.
Тось ти якщо мамину порцію утащиш, то тобі
То я потім тебе з'їм.
світе голод.
Так, все, рибку поставили.
Все, опускаємо.
Здорова пища, да? Дай хоч Дай хоч щоки втягну.
Ну ми ж на дієті, Вань, нам можна. О, та капець. Вечеря майже готова. Хоч сьогодні вона не така, знаєте, корисна, смажена риба, цибулеві кільця. Я трішки це розбавлю пюре і зробила ще салатик з тої цибульки, яку я сьогодні зрізала з яєчками, зробила такий весняний салат. От, завтра в нас знову робочий день, знову цей тиждень без вихідних, але вже, господі, як є, так є. Завтра ми ще з Варією їдемо по справах в Саврань. І потім після Саврані я ще заїду на роботу, трішки попрацюю. Якось так. Друзі, на сьогодні влог закінчуємо. Як завжди, я вдячна, що ви зі мною. Буду ще більше вдячна, якщо ви будете писати коментар, бо для кожного блогера коментар, знаєте, це як така зворотній зв'язок, що ви подивились, вам сподобалось чи не сподобалось. Так я бачу, що ви дійсно задіяні в мене на каналі, ви зі мною, моє ком'юніті, яке може мені написати, що їм вам сподобалось написати, що не сподобалось написати, чи просто якусь відправити реакцію. Не завжди це може бути якийсь там великий коментар, довгий, чи не обов'язково це щось писати. Елементарно якийсь там вогник, сердечко, лайк чи ще щось. Так я буду бачити, що ви дійсно подивились це відео і не просто його ввімкнули і вимкнули, і все, і на тому все. Для блогера це дійсно дуже важливо. Так як я бачу, що перегляди начебто є, а зворотнього зв'язку немає ніякого, у мене, знаєте, от чесно скажу вам, опускаються руки. Кожен раз, коли я знімаю влог, я думаю, для чого я це роблю? Чи дійсно комусь це цікаво? Того буду вам дуже вдячна за коментарі, за лайки, за підписку, хто ще не підписався. Як завжди, всіх міцно, приміцно обіймаю, ваша Інна.